Побачив знайомого.
Так. Ладненько. Раз, два, три.
Сергійович,
Точно хочеш іти? Кіра, ти пойдеш. Ну. Так, ну що, ідемте.
Ну йдемте.
Нам такі.
Да, добре.
Поговорив з людьми, розібратися з питаннями. Доброго дня. Скажіть, скільки
Я перепрошую, у вас є якісь пропозиції, звернення, ще щось?
є пропозиції? І звернення є. А от, скажіть, будь ласка, а от, чого у нас такий бардак з бурштином робиться?
Слухаю. Доброго дня.
Чого у нас президент нічого не робить? Чого ви, як люди президента, також нічого не робите на даному поприщі? Скільки можна? 3 роки ви не можете оце діло устаканити в Рівненській області. А ще є Житомир, наскільки я розумію, і трошки Хмельницького чи ні, чи я помиляюсь? Житомир, по-моєму, тільки задівається.
Ну, знаєте, перед тим, як кудись йти, ви спочатку готуєтеся. Я перепрошую, я спустився з вами поспілкуватися стосовно акції. Якщо у вас якісь звернення, ви хочете, щоб я передав адміністрацію президента, то дайте, будь ласка, я їх передам. Якщо ви хочете попіаритися і відпрацьовувати свої гроші, ну вперед, ви своє відпрацювали, я вас послухаю.
Супер. Ну, тобто це ваша відповідь.
Я вам відповів так.
Тобто ви, як людина президента, от, абсолютно не контролюєте,
Я, як людина президента, зробив все, що від мене залежить, в тому числі робить і адміністрація.
Хорошо. Добре, що ви зробили? Ви можете по пунктам розбити? От, так само, як ви ж казали, ви готувалися на раз, два, три.
Слухайте, я не збираюсь з вами вступати в полеміку.
Мені не треба полеміки.
Ви зайшли сюди. Якщо у вас є якісь конкретні пропозиції, ви хочете, щоб...
Мені не треба полеміка. Конкретна пропозиція. Їхали б ви в Київ і вирішували це питання, і не поверталися б до тих пір, поки не вирішите. А то ви ганяєте поліцію, ганяєте Нацгвардію, толку з цього ніякого. Люди страждають, корупція росте, і вас все влаштовує?
Слухайте, давайте по суті.
Ну, вас все влаштовує, по суті, вас все влаштовує. От ви не будете звітуватися перед народом, воно вам не потрібно. Правильно? Я вас розумію, чи як?
Ну, по суті. Що ви зробили для того, щоб легалізувати бурштин? Три законопроекти лежить. Хоч хтось із вас наважився підняти свою попу, майнуть в Київ і почати двигати оце питання. Чи вам влаштовує все? Якщо вас влаштовує, то питань нема. То тут треба ставити інше питання. Вас влаштовує? Оце, що робиться з бурштином в Рівненській області.
Мене не влаштовує, коли люди устраюють проплатні акції, коли люди, які все рівно, зокрема, чи мітинги Клименка захищать, чи приходять і качать адміністрацію. Мене не влаштовує, коли студентів забирають з, власне кажучи, з шкільних парт і заводять сюди під адміністрацію. Це я вам кажу, що мене не влаштовує.
Добре.
Стосовно адміністрації, перше, що було зроблено адміністрації був розроблений законопроект і надісланий і в адміністрацію президента, і в Верховну Раду.
Тобто ви відписались.
Неодноразово. Причому тут відписались?
Ви відписалися.
Якщо ви хочете чогось, я вам скажу.
Зараз ви кажете, що ми всі
Я не збираюсь з вами вступати в полеміку. Ви хотіли, щоб я до вас спустився, я до вас спустився.
спустилися.
Якщо у вас є конкретні пропозиції, надайте їх. Якщо у вас немає, ми закінчили.
Конкретні пропозиції ми хотіли запитати, що ви будете далі робити?
Я вам відповів. Я вам відповів.
Що ви далі будете робити з цим питанням? Є якісь рухи взагалі? Якісь плани на рахунок цього? Давайте щось вирішувати, щось думати.
Вказане питання може вирішитися виключно змінами до законодавства.
Які плани? Супер.
Адміністрація як ініціатор закону зробила і робить все від неї залежне. Далі, будь ласка, Верховна Рада – єдиний уповноважений орган, який може узаконити вказане питання.
Ну, тобто я зрозумів, ви написали, подали документи і чекаєте відповіді.
У всякому випадку ми зробили навіть проект закону на відміну від вас. Стосовно остальних, я своє сказав.
Добре, які плани на майбутнє? Які плани у вас на майбутнє?
Я перепрошую, я перед вами звітуватися не повинен.
З цим питанням?
Питання закрите, я вам дякую.
Не треба переді мною, перед ними. Перед ними. Не треба переді мною, перед ними. Що ви думаєте з цим робити далі? Питання є, воно стоїть гостре. І ви не розказуєте, що ви написали якусь бумажку. І все, і питання закрите, ми склали ручки і сидимо. Гостре питання, воно стає зараз дуже гостро. Питання бандитизму ніхто не відміняв на північних районах. Озброєні банди як гуляли, так і гуляють. От питання корупції навіть серед чиновників, про що ми бачимо, навіть іноді пробивається. Також, що ви будете робити? Не треба переді мною звітувати. От, раз, два, три. Це молодь, позвітуйте перед ними. Я відійду в сторону. Звітуйте перед ними.
Не треба переді мною. Вони наступне покоління, ви їх опускаєте.
Знаєте, що я вам скажу?
Ну прозвітуйте перед ними.
Я вам єдине, що скажу.
Не треба, не треба.
Останнє, що головою було зроблено, це Рада оборони на минулому тижні. І, можливо, з вашої сторони це є реакція саме на те, що головою адміністрації вживаються дії по дотриманню законодавства по вказаному питанню.
Тобто пресувати, а не легалізовувати. Давайте будемо пресувати, но не легалізуємо.
Я вам дякую. До побачення.
Перед ним.
Я відповідно.
Не переді мною.
Які ще питання є? Дякую.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто це до вас виходив?
Ні, не Муляренко.
Скажіть, будь ласка, а що таке легалізація бурштину? Що це означає? Що треба зробити? А чому не треба? Ми не будемо давати коментарі. А ви ж зайшли, ви зайшли за легалізацію запитати. Що таке легалізація?
Інна, вони тобі коментар не дадуть, успокойся.
Гранітний, от давай, двері і вперед.
Давай ти двері вперед, блин, а їдь на Москву, на Москву, Москву, выжидать, выжидать, выжидать.
Я з тобою говорю, Гранітний, ти на Москву, ти ФСБшник. Гранітний ФСБшник тут один, виходь.
Виходь собі.
Давай запишу. Ярослав.
Журналіст Інтера буде мені розказувати, що і куди йти.
Ярослав, Мені ФСБшник буде розказувати, що робити. І що ж, все?
Да, добрий день.
Все?
Да.
Який результат вашої акції?
Ну, по-перше, результат акції. Ми подивилися на реакцію правоохоронних органів.
Який результат? Чого ви добивалися і чого досягли?
Ой, ми не думали, що так все вийде.
А як думали?
Ми думали, буде все набагато культурніше, без силового застосування, і можна було б вийти без агресії з самого початку, з початку дня, от, поговорити з людьми, роз'яснити ситуацію, не було б ніяких проблем таких. Не треба було приганяти купу силовиків тут, а стоять і робити шоу.
Ярослав, скажи, будь ласка, чого добивалися і чого досягли? Зараз розходитеся?
Чого добивалися? Ну, добивались ми як мінімум того, щоб штовхнути нашу владу, от, в напрямку легалізації бурштину. От. Ну, але як бачимо,
Штовхнули?
сумніваюся, тобто вони залишились на своїх позиціях.
І що далі?
Як Муляренко, ну, Муляренко, кажу, вибачаюсь, його зам, Боже, дай Бог пам'яті, Драганчук, по-моєму, правильно? От, сказав, що, ну, вони краще проведуть репресивні методи, чим будуть легалізовувати. Ну, дав зрозуміти таким чином, він не дослівно сказав, але дав зрозуміти. От, що далі? <clears throat> Що далі побачимо? Принаймні ми тепер розуміємо, що поліцію і СБУ виганяють для того, щоб таких акцій по легалізації бурштину не було. Тобто перші, от Юрій Луценко, привіт. Ну, цією акцією ми показали, хто перший там вляпаний по саме не балуйся.
Ви зараз будете розходитись?
Ну, частково мета досягнута. Частково мета досягнута. Ми побачили, хто є хто, хто за що. От, того так, зараз будемо розходитися.
І що далі?
От. Далі будемо радитися, будемо збирати наради, що будемо робити, які дії приймати. Перш за все в своєму колі. А далі
А своє коло це хто?
своє коло — це люди, громадські активісти, які були зі мною там з 13-го року ще, які підтягувались, які залишились. От, інші активісти, інші громадські організації, але це...
А я їх знаю?
Ну, а чого ні?
А ну прізвище, може, якісь там назвеш, може, ми з ними поспілкуємось також.
Да, вон Сергій Лавак стоїть. Які проблеми? От.
А ще?
<coughs> Ой, та купа є.
Ну то давай три прізвища, чотири там.
Купа насправді. От, якщо по громадським активістам взагалі з ким можна співпрацювати, то це Володя.
Ну, з ким нараду будете збирати?
Я ж кажу, спочатку в своєму тісному колі.
Ну, <laughs> назви прізвища, з ким можна ще поспілкуватися з тісного кола.
Ми потім тобі все розкажемо і покажемо. Скільки, кого, чого будемо збирати.
Ти зараз не можеш ще.
Зараз я просто не буду казати, щоб потім не пішли по всіх людях, бо ви ж розумієте, коли мені з вчорашнього вечора почали дзвонити там з різних органів і казати: ай-яй-яй, що ти робиш, відміни, який бурштин, що ти робиш, хлопче.
Ярослав, а скажи мені, будь ласка, чому сьогодні, чому не вчора, чому не завтра, чому не рік тому?
Коли зібрались, тоді зібрались, скажу простіше. От, я дивився на реакцію людей, як вони, що буде з цим питанням робитися, що не буде, наскільки воно поширилось. Я сам не ліз в бурштин. Я туди хіба що на Біле озеро їздив відпочивати, все, в ті райони. Ну, я бачу, це питання не буде вирішуватися, якщо за нього не братися більш конкретно.
А скажи, ну от зібралися студенти, ти кажеш, по своїй власній волі прийшли, але ж більшість із них навіть не знали, чому вони тут стояли, і не знали, хто навіть до них вийшов.
Ну, розумієте, студенти, вони і на то й студенти. Їх вже ж не проводять їм екскурсії в адміністрації.
Так вони ж не знали, чого вони стояли.
Ні, вони прекрасно знали, то, що вони коментувати не хотіли, це інше питання. Вони прекрасно знали, чого вони прийшли. От. Інше діло, що вони не хотіли коментувати, тому що були спікери, які давали інтерв'ю. От, і це питання дисципліни, перш за все.
Ні, ну вони розповідали нам, зокрема, що стоять за пенсії, хто за пенсії, хто за інвалідів.
Ну, бачите, було там пенсіонери, звичайно, вони прийшли, в них там свої болісті у пенсіонерів, свої горесті. От, і ви ж розумієте, що пенсіонер, якщо він не розкаже про пенсію, яку йому не виплачують.
Так це ж студенти були, які прийшли на соціальну акцію, да?
<coughs> Ви сказали про пенсію.
Ну, бо це ж студенти говорили, що вони не знали, одні не знали, чого стояли, інші сказали, що прийшли, щоб пенсії пенсіонерам збільшили. Ще одні кажуть, що ми за інвалідів прийшли, якось так дивно.
Ну, кожен прийшов по своєму питанню. Ви ж знаєте, як робиться акція одного напрямку, а люди підтягуються по інших питаннях також. От, тобто, ну, питань у нас багато в країні.
Угу, я зрозуміла. То значить, будете зараз розходитися, да?
Поки що так, а там розберемося. Поки що так.
Угу.
Зараз нам стало ясно, хто з ким працює.
І хто з ким працює?
В якійсь зв'язці.
Дякуємо. Дякую, дякую. Пішли. Дякуємо вам дуже. Гранітний ЧВК Приварський звати.
А, Приварський. Вибачте, я не запам'ятовую їх. Вони так міняються, часто міняють трон. Приварський.
Я не знаю, я просто кажу, ви за легалізацію бурштину. Такі легалізацію.